Як вибудувати правильний акцент в польській мові? Як працювати зі своєю вимовою? Для деяких людей воно сталося доволі автоматично. Це один тип людей. Проте для більшості це вимагатиме певних зусиль. Зразу відкину, точніше поясню, для кого воно могло статися автоматичним. Це для тих людей, хто дуже багато спілкувався польською, і для тих людей, хто має добрий слух на це і вміє відтворювати звуки. Є невелика кількість людей, які можуть просто чути звук і його дуже легко відтворювати. Багато хто цей звук по дорозі змінює, ми його підлаштовуємо під себе. У мене є, наприклад, друг, який, правда, він працював дуже багато з поляками, але він є винятком. Я не знаю більше таких людей. Він поринув, грубо кажучи, коли переїхав в Польщу в розмови польською. Він практично не спілкувався з українцями, говорив в основному польською. І таким чином він, правда, вибудував собі абсолютно чудовий, практично непомітний, тобто поляки не чують різниці в його акценті, не чують нічого, щоб дало їм думку, що він говорить іноземною мовою.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
Але, знову ж таки, це виняток, і сьогодні ми поговоримо про цю більшість людей, яким все-таки потрібно виконувати певні дії, є певний набір дій. Проте, якщо, наприклад, ви знаходитесь на етапі, коли ви тільки починаєте вчити польську, не знаю, або навіть ще не починали, але хочеться вам, ви знаєте, що до вас дійде черга, але ви ніколи не сідали за неї. Зверніть увагу на те, щоб навчитись з самого початку правильно вимовляти звуки. Я вам зараз покажу, як, наприклад, виглядає наш такий перший вступний урок на курсі. Він повністю присвячений правильній вимові. В нас є записи від диктора польського, який озвучує книжки, який записав нам ідеальну вимову, і люди слухають і повторюють. Тому що якщо ви навчитесь з самого початку правильно вимовляти такі звуки, як ш, ж, ч, е, наприклад, еу, чи л, л, то далі вам буде набагато легше. Далі вам буде дуже мало роботи, по факту практика дасть своє. Але навчитися спочатку дуже важливо, бо перевчатися дуже важко. Наш мозок настільки легко запам'ятовує щось своє, і потім його змінити вже в тій інформації, яку він запам'ятав, шалено важко.
І що тепер робити?
Тому присвятіть з самого початку час саме правильній вимові, або приходьте до нас на уроки, ми там по черзі все пояснюємо, як ту мову вивчати, і даємо вам уроки. Тепер переходимо до наших пунктів. Перший пункт – це слухати. Слухати дуже-дуже багато саме носіїв. Вам не треба бути в Польщі, щоб слухати носіїв, тому що є телебачення, є YouTube, є TikTok, є Instagram, є музика, є радіо. Вам треба дуже багато слухати. Ваш мозок, по-перше, повинен навчитися розрізняти звуки. І далі наступний пункт, який ми переходимо, це за ними повторювати. Повторювати якісь poszczególne słówka. Тобто ви почули, побачили, почули, нехай буде так, якесь слово, поставте на паузу, повторіть це слово, постарайтесь його повторити так, як його сказав native, так, як воно було сказане польською. Відповідно, коли ви будете слухати і повторювати, це вже буде величезною базою для вас, щоб вимовляти слова правильно. Далі підключайте інтонаційно, коли ви вже можете повторити ціле речення. Ви послухали одне речення, ви його з інтонацією повторюєте. Але ще раз повернемося до першого. Чути польську мову ви маєте практично завжди, якщо ви щось слухаєте, щось дивитесь. Тоді є шанс, що ви швидко це зловите і воно до вас прийде, тому що якщо вчитися там лише по підручниках і зовсім не мати контакту реального з польською мовою, вам буде супер складно. Тобто слухайте, використовуйте всі ресурси, які у вас є, але ви маєте слухати польську мову. Так само це допоможе вам і розуміти різних людей, тому що кожна людина має свій ритм, швидкість вимови, темп, має інколи якісь вади вимови, має акценти. В Польщі також є різні акценти. Хтось може зжовувати якісь звуки. Якщо ви будете дуже-дуже багато слухати цієї вимови, ви навчитесь і розуміти, і чути ці звуки, потім мати можливість їх повторити правильно. Наступна вправа, яку ви можете зробити буквально з самого початку свого вивчення польської, бо повторювати воно вже трошки складніше за носіями, це читання невеличких текстів, маленьких вголос. Я взагалі рекомендую взяти собі один текст і читати його кожного дня, вишліфовувати буквально кожне слово, кожен звук в тому тексті. І таким чином ви якби створите, якщо ви навчитесь один текст дуже добре читати, хай він там буде мати пів сторінки А чотири чи А чотири сторінку, ви навчитесь свій мовний апарат вимовляти певного роду звуки. І потім навіть в інших словах ці звуки будуть вам траплятися, вам буде набагато легше. Тому візьміть собі один текст, неважливо його переклад, вам не треба його розуміти, знати. Просто читайте кожного дня вголос, стараючись дуже повільно артикулювати те, що ви читаєте. Якщо ви не впевнені в вимові, зараз є прекрасні сервіси, які допоможуть вам послухати Як той текст буде звучати? Просто напишіть, наприклад, в гуглі text to speech, польська мова, закидаєте текст і ви слухаєте доволі гарну вимову. Наступний крок – це також записувати себе, навіть коли ви читаєте цей текст. Послухайте самі, як ви говорите збоку, бо інколи ми говоримо і не усвідомлюємо того, як ми говоримо. Ми можемо не чути якихось помилок, але коли ми себе послухаємо збоку, ви побачите також, наприклад, на яких звуках вам йде більше часу, щоб їх вимовити, тобто які звуки складають найбільшу проблему, де ви помиляєтесь, де ви робите довші паузи, що для вас складно, що для вас легко. І таким чином ви зможете себе скоригувати, в ідеалі, якщо ви дасте ще комусь послухати, хто, допустимо, знає польську, чи є носієм мови, і він зможе вам підказати, що вам треба поправити.
Je m'appelle.
Je m'appelle.
Je m'appelle.
Mi poupou.
І останній дуже важливий пункт – це, звісно, практика з носіями. Практика нікуди <laughs> якби не дінеться, і без практики ми не зможемо наш рівень підвищити до такого, щоб ми говорили ідеально. Хоча ідеально навіть носії не говорять, щоб ми говорили дуже добре. Відповідно, вам треба говорити, вам треба вибудовувати свою інтонацію, вам треба вчитися фішечкам. Але ви це зможете зробити лише коли почнете говорити польською, почнете спілкуватися з носіями, почнете в них красти якісь маленькі фішечки в розмові, як там закінчувати фразу словом «но» чи ще якісь інтонаційні речі. Вони вже будуються на практиці. Це вже такий найвищий рівень, там останні п'ять-десять відсотків. Вони важливі, але для того, щоб їх збудувати, потрібно, правда, дуже багато практики і дати собі часу. Ці всі вправи, вони вимагають, по-перше, регулярності. Тобто навіть з читанням тексту, якщо ви будете це робити щодня, ви помітите, як вже через місяць вам набагато легше просто вимовляти якісь польські слова і звуки. Бо є люди, які з самого початку навіть не можуть вимовити якесь слово, бо просто ротовий апарат не складається так, як треба. Тому пам'ятайте про регулярність, пам'ятайте про те, що треба дати собі час, ну і пам'ятайте про те, що в нас відкрито набір на новий потік нашого курсу. Ви можете приєднатися зараз, я внизу залишу для вас промокод, там ми будемо вчитись правильної вимови, будемо вчитись будувати речення польською, тому приходьте, за два з половиною місяці ми дамо вам всю базу польської мови, ви зможете почати говорити. І це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Я сподіваюся, вам сподобалось відео. Якщо маєте якісь свої тріки, свої е, такі підказки, як ви вибудували свій акцент, пишіть в коментарях. Е, і побачимось в наступному відео. Życzę wam miłego dnia. Cześć!